Всім привіт! Це останнє відео з серії про гномиків. Два попередні вже вийшли на каналі, і це трошки легші у виконанні гномики. А тепер прийшла черга до останнього такого гномища, серйозного дядька, на ніжках, який може стояти впевнено і дивитися у майбутнє. Все розкажу, покажу. Приєднуйтеся до перегляду. Я думаю, вам буде дуже цікаво спостерігати, як я його робила, тому що працювати мені з тим гномиком було надзвичайно приємно і цікаво. В результаті у мене вийшла чудовезна компанія гномів на різний смак і на різну складність. Це ось цей гномик, така гномка, гномиця, гномичка і такий малюк гномик. Відео про ось ці два вже на каналі. Я залишу інформацію в інфобоксі і ще, може, десь згори з'явиться. Тож, давайте вже дивитися. Тепер у нас на черзі найскладніший варіант, який потребує трохи заморочки, але я думаю, що теж під силу майже кожному. Буду все робити з підручних матеріалів з вторинної сировини, секонд-хенд. Основний матеріал. Трубочки, які у мене вони дісталися з АТБ. Я пішла в АТБ, побачила, що у них целофанові кульочки намотуються, оці еко-кульочки намотуються на такі трубочки, і попросила у них, мені дали дві. Я буду використовувати хутро старого капюшону. Тож я готую всі матеріали для роботи, щоб потім на це не витрачати час. І почала я з того, що випорюю це штучне хутро з капюшона. Подивіться, яке воно класнюче. Вирізала основи для ніжок. Зараз я їх проклею два рази, мені мало одного. Ну, ви зрозуміли, що наш гномик починається з ніжок. Вони є опорою фігурки і мають бути стійкими і досить важкими, аби наш гномик не хитався і не падав. Для цього нам потрібно спершу зробити черевики. От ми ними і зайнялися зараз. Для цього потрібно вирізати два овали. У мене картон досить тонкий, то я зробила два шари і склеюю їх між собою. Також вирізаємо дві смужки картону і приклеюємо до овалів по периметру і формуємо таку стінку чи бортик, щоб потім всередину можна було налити спокійно гіпс. Я зробила такі дві заготовки, картон вирізала і по ньому по периметру проклеїла ось таку бортик такий, вважайте. Зараз цей бортик я буду наповнювати гіпсом і утяжувати його, утяжувати, правильне слово.
І для важкості я додам камінчиків, я їх не збирала попередньо. Але найцікавіше, що я ніколи гіпс не розводила і ніколи з ним не мала справи. У мене залишився будівельний гіпс. Я його зараз розведу. Попробуємо. Буде експеримент для мене. І ним залю оці формочки. Взяла приблизно 100 мл води і мука близько 50 мл. Мабуть, це забагато, замало. Спробуємо.
Мам, я хотіла тебе міняти.
Давай обніматися. Зрозуміло, що ви не зрозуміли, в яких пропорціях я тут замішувала, але це не так важливо, тому що на упаковці від виробника завжди вказані пропорції. Я ними скористалася і все вийшло пречудово. Ми з Евелінкою замішали і залили це у формочки. Втулки трубочки відразу вставляю у ще м'який гіпс. Занурі, занурі глибоко. Молодець. Оце дивовижа. Ще й 5 хвилин не пройшло, воно вже застигає. Гіпс можна було залити ще й всередину трубочки, але я цього не робила, в мене гном і так доволі стійкий. Я туди додатково насипала камінчиків. Тепер наступний крок. Ми переходимо до конструювання основи тулуба, який буде об'єднувати ніжки і верх гнома. Для цього нам потрібно вирізати з картону овал, і всередині ми формуємо отвори для ніжок. Я робила не ідеальний овал, а дещо скошений. Для того, щоб наш гном міг тримати баланс, стежте, щоб дірочки на основі тулуба були розташовані симетрично. Хочу звернути увагу, що я свого гнома одягала вже після того, як склеїла всю цю конструкцію. Але якщо у вас тканина не така еластична, як у мене, то тканину на самі ніжки і на основу тулуба треба приклеїти раніше. Ну ось, ніжки ми вставили уже в дірочки, в основу тулуба, перевірили, щоб все рівно. І тепер за допомогою гарячого клею все це скріплюємо між собою, щоб гном наш не хитався і був стійким.
Щоб одягнути свого гнома, я взяла дитячі колготки, відрізала у них ту частину, де дубця, і самі шкарпеточки, і натягла це, що отримала, на трубочки. Колготки дуже еластичні і гарно тягнуться, тому я раніше не вважала за потрібне їх вдягати на трубочки, а роблю це зараз, і вони легко продяглися через стопу. Я їх приклею до верху, до основи тулуба і донизу, до так званих черевичків. І формую гарненькі складочки на ніжках. Я тут не показала, але складочки я де-не-де закріплюю клеєм, щоб вони не сповзали вниз, а трималися гарненько на ніжці такою драпіровкою. А далі я вдягаю на основу тулуба верхню частину колготок, ту, що відрізала раніше. Якщо відверто, я трохи затупила, колготки можна було взагалі не обрізати, але спершу я мала інше бачення, як ту основу оформити, і вже в процесі я зрозуміла, що на того гнома можна одягти просто довгі колготи і не паритися. Але колготки вже були порізані, і я ті труси вирішила таки вдягти. Свою основу я обметала синтепоном, посадила його на клей, щоб форми стали м'якими, такими обтікаючі лінії були, щоб не випирало оце гостре і щоб той край максимально згладити. Трусики назад одягаю на синтепон і тепер їх буду фіксувати. Максимально підтягаю догори і приклеюю до основи навколо ніжки. Ну, а потім приклеюю верхню частину колготок до верхньої частини основи, щоб нічого не сповзало, а воно було там нормально собі і надійно зафіксоване. Трохи кособока імпровізація у мене вийшла. Ну, можна було простіше, якби я відразу здогадалася ті колготки ще цілими вдягти, але ви тепер будете знати, що так можна було. Ось ми і дійшли до формування самого тулуба. Для цього я взяла светр, який я купила спеціально для цих цілей на секонд-хенді, за такі копійки, що аж страшно. Я його відрізала спочатку все зайве, тобто горловину, рукави, а тепер я формую той розмір тулуба, який мені потрібний. Роблю це на око, я так завжди роблю, не відміряла нічого, просто надаю тканині конусної форми. Відрізала я поступово, щоб забагато не відрізати. І так методом <laughs> там підрізав, там підрізав, дійшла до потрібного мені варіанту. Складаємо утворені сторони тулуба разом, лицевою стороною до середини і, використовуючи клеєвий пістолет, скріплюємо ці дві частини одна з одною.
Я залишила відкритою нижню частину. Можна було залишити ще й отвір вгорі і набивати наповнювачем тулуб після приклеювання до основи. Але я спершу напхала тулуб холофайбером, а тоді вже приклеїла до основи. У процесі роботи я собі подумала, що, можливо, інший варіант був би і кращим, бо тоді якось простіше було би контролювати, як ти наповнювач туди напихаєш. Але я вже так зробила, тому не міняла нічого. Ну ось, наш тулуб ми приклеїли до основи і готові працювати далі. А далі я робила заготовки для ручок. Для цього слід вирізати два довгих прямокутника і склеїти з них трубочки. Ці трубочки ми потім наб'ємо теж наповнювачем. А цей футляр для грілок уже фігурував в іншому відео. Він був куплений теж на секонд-хенді за дуже дешево. З нижньої частини цього футляра я буду вирізати рукавички. Спочатку я мала намір зробити їх з пальчиком, але, знаєте, в процесі склеювання той пальчик постійно мені не хотів вивертатися або розклеювався. Тому я його потім все-таки відрізала, ви побачите на відео, і в мене просто такі рукавички вийшли без пальчика. Думаю, далі особливо коментувати нічого, ви все побачите на відео, все дуже наглядно і зрозуміло, як на мене.
Ручки приклеєні, і у нас починає вже вимальовуватися якась картинка. Тепер треба зробити ще черевички. Згори взуття свого гнома я оздобила тим же матеріалом з грілки, додала до м'якості трішки холофайберу, а на підошви і бокову вставку я використала залишки того ж сірого светра, з якого я вже робила тулуб. Все це докупи збирала за допомогою клеєвого пістолета.
Для завершення образу я від того ж таки футляра для грілки відрізала по смужці хутра і оздобила ним і верх черевичків, і низ рукавів гномика. І ви знаєте, це відразу додало моїй ляльці якоїсь м'якості і затишності. І вже точно стало зрозуміло, що цей дядько-гном приїхав з далеких, холодних скандинавських країв, ну, якщо ще хтось досі сумнівався. А далі ми приступаємо до ковпака, до шапки нашого гнома. І тут я знову ж таки використала дитячий светрик, але не моєї дитини, а я теж його купила спеціально для цих цілей на секонд-хенді. Він мені ідеально підійшов, бо мав червоний колір, був в гарному стані і коштував копійки. Викроїла зі светрика ковпак, низ я не підрізала, він мені ідеально по ширині підійшов, тож я залишила таким, як є. А тепер за допомогою клею лицьова сторона до лицьової сторони склеюю ковпачок до кубки. Ну ось ми майже закінчили. Одягаємо нашого гномика в шапочку і закріплюємо її по периметру клеєм. Також не забуваємо, що у нас ще буде борода і буде носик. Зараз цим займемося. Ви ж пам'ятаєте, з чого бороду я робила? Ага, зі штучного хутра, яке відпорола зі старого капюшона. З цього хутра я відрізала дві одинакових смужки потрібного мені розміру, склеїла їх докупи, щоб борода була ширша і красива, така солідна, і підрізала по формі. Роблю носик. Носик роблю зі капронової шкарпетки, набиваю туди холофайберу так, щоб вийшла кулька. Її або зв'язую, або навіть просто клеєвим пістолетом фіксую, і готово. А тепер всі ці деталі треба зібрати, точніше закріпити. Приклеюю шапку гномові, натягуючи її ззаду трошки вниз, і по периметру теж закріплюю, щоб не бовталася. Прикріплюю бороду також і приклеюю носика.
Гномську шапку оздоблюю залишками хутра, який відрізала від бороди, і трішечки коригую форму ковпака. Я йому ще прив'язала ось такий шнурочок, знайшла від рукавичок дитячих. У мене діти рукавички не люблять, що були прив'язані, і я відрізала, лишився отакий шнурочок. А також мені не подобалося, як випирає оця частина. Ну, такий просто светрик у мене, який дуже підкреслює всі ці нерівності. І тут картонна оця частина, можливо, я мало напхала наповнювача, треба було, напевно, більше. І воно мені якось так неохайно, мені принаймні не подобалося, хоча воно виглядало нормально. Я її закрила ось таким кантиком, вважайте, відрізала від того ж самого светрика, який воно йшло по горловині, і я його відрізала, по коміру такий йшов. Ну, а решта ви вже все бачили. Як вам такий гномик? Гномище? Такий серйозний, такий вже підстаркуватий. Ось таким вийшов мій останній скандинавський гном на ніжках. Він вийшов величенький і мені дуже подобається результат. Напишіть, як вам. А на сьогодні все. Буду прощатися до наступних відео. Па-па!